Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дуже смачну сирну запіканку. Секрет її приготування – все змішав і в духовку. Потім можна смакувати такою запіканкою, ароматною, в міру солодкою. Її можна їсти що в гарячому, так і в холодному вигляді. І починаємо готувати. В глибоку миску перекладаємо вісімсот грам домашнього сиру. Для запіканки найбільше підійде сир з великим відсотком жирності. До нього додаємо чотири жовтки, сто двадцять грам домашньої сметани. Якщо немає домашньої, підійде магазинна або даже кефір, йогурт теж буде смачно. Висипаємо дрібку солі, шість грам ванільного цукру і блендером перебиваємо в однорідну масу. Потім додаємо чотири столові ложки манки, вісімдесят грам домашньої в'яленої вишні. Вгорі з'явиться посилання, кому цікаво, можете подивитися, як ми в'ялили вишню. Замість вишні можна взяти родзинки, будь-які цукати або навіть свіжі ягоди. Лопаткою добре все з'єднаємо і залишаємо у бік, щоб набухла манка. Тим часом в іншій мисці до білків від чотирьох яєць додаємо чотири столові ложки цукру. Міксером збиваємо на середніх оборотах, доки білки не стануть пишною однорідною масою. Тепер поступово частинами додаємо збиті білки в сир. Акуратно з'єднуємо, не поспішаючи перемішуємо. Перші білки важко з'єднати, але з кожною порцією буде все легше і легше, і маса становиться легкою, повітряною. Форму, в якій будемо запікати, змастимо вершковим маслом. Потім перекладаємо сирну масу. І розрівнюємо поверхню.
А поверхню змастимо жовтком. Потім поставимо в духовку. Дуже важливо температуру не робити занадто високою. сто сімдесят градусів буде достатньо. Випікати будемо не менше як годину. Пройшла одна година і п'ятнадцять хвилин. Дістаємо з духовки запіканку. Вона дуже підрум'янилась, навіть є апетитні тріщини. Серединка ось ще така жива. Прямо у формі запіканку залишаємо охолоджуватись. За бажанням можна посипати цукровою пудрою. Розріжемо, подивимось, яка структура всередині. А ріжеться вона легко та просто. По бажанню подаємо зі сметаною або ж з варенням, чи зі згущеним молоком. Варіантів багато. Спробуйте приготувати. Така запіканка вам дуже сподобається. Смачного вам! Бажаю вам всього доброго, миру та злагоди в кожній родині та чистого мирного неба.